Наші предки були тісно пов'язані із природою, вірили в її силу, мали багато цікавих історій про духів природи та виконували різні магічні дії, заручившись їх підтримкою. Так було і з мавками, наприклад, з вербицею. Українці часто використовували вербу і в магічних обрядах, і в побуті. Сухими вербовими гілочками розпалювали піч для випікання великодніх хлібів. Вербовою лозиною розганяли грозові хмари, уперше навесні виганяли худобу на пасовище, зупиняли пожежу, шукали воду під час копання криниці, вербовими котиками лікували горло. Навіть сьогодні, у вербницю, вербну неділю, українці б'ють один одного свяченою вербою, примовляючи «не я б'ю, верба б'є», що є продовженням до християнського звичая, який мав на меті передати битому творчої розбудженої енергії та здоров'я. Верба для давніх українців символізувала чистоту, вона опікувалася дітонародженням. Повитухи клали вербове гілля в купіль до новонародженого та казали, як верба швидко росте, щоб так і дитина швидко росла. Бездітні подружні пари приносили вербиці пожертви з благаннями, щоб та обдарувала їх дітьми. В усній народній творчості нерідко можна почути прислів'я, що дітей знаходять на вербі. Скоріше за все це пов'язано з унікальною природньою здатністю цього дерева, адже відрізана гілочка верби приживається в будь-якому ґрунті. І досі українці кажуть, верба, що лугова трава, її зрубаєш, то вона знову виросте. І це ще далеко не всі приповідки та ритуали, які ми можемо побачити в українських обрядах.